29 у нас липня, на пасіці качаємо соняшник. Доходимо до останніх в цьому ряду вуликів і дивлюся, на дереві що то сидить. А сидить тут рій, який вже потягнув соти. <laughs> Давно потягнув, привився і отак собі <laughs> рішив тут жити. Ми його якось пересадимо сьогодні ще. Да. Таке я ще не бачив. Просто собі живе. Трусимо його в цей корпус. Луки вже нема куди його садити, ну десь ми його придумаємо. Тут вже привик, не хоче труситися.